Вітаю вас! Сьогодні 27 червня і 117-й день із циклу 365 днів одного року. Сьогодні достатньо жарко. І зараз уже друга половина дня, а в першій половині дня мені довелося несподівано вирішувати невеличку конфліктну ситуацію. Всі ми живемо в соціумі, а значить, спілкуємося з людьми. І обставини, які на даний момент у людей, вони інколи створюють атмосферу спілкування не завжди доброзичливу. Якщо у людини є неприємності, вона має негативні реакції на якісь звичайні буденні, дежурні, як називають, фрази. От. В якийсь інший день вона б і уваги не звернула, а будучи заклопотана внутрішньою дисгармонією, вона може зреагувати достатньо складно. Так і я мала достатньо неприємний інцидент. Ну, подумала. Розумні люди рекомендують образу не носити в собі, постаратися чим швидше відпустити момент конфлікту, хай і невеликого, бо це спричиняє дисгармонію і в своїй власній душі. Образа – це якби результат певної завищеної самооцінки, занадто заакцентована самоцінність. Вона повинна бути. Ми повинні на собі свою увагу концентрувати, вирішувати свої питання, берегти свій ресурс. А образа – це говорить про те, що ви очікували якусь поведінку від другої людини в свою сторону позитивну.
Ну, рекомендую, звичайно, що на це не треба абсолютно надіятись. Не треба надіятись на те, що людина буде досить позитивно діяти в вашу сторону. Ну, прийшлося все-таки попрацювати. Отак ніби я це розумію. А те, що відбувається в глибині душі, не завжди саме говорить, що все зрозуміло, все пропрацьовано, все на своїх місцях. Десь воно крутиться. І вам теж рекомендую, з огляду того, що маю досить поважний вік, вже є куди оглядатися, і знаю, що вчасно пропрацювавши момент образи або злості, або незадоволення, ну, любої негативної емоції, воно буде працювати далі тільки вам на плюс. Тому рекомендую, звертайтеся. Зараз в інтернеті можна знайти інформацію, психологічні підказки, рекомендації. Це все, звичайно, треба пропрацьовувати. Хай вас Господь благословляє, бережіть себе і будьте здорові!